Юні спортсмени з трьох країн світу завітали на Сокирянщину. Щорічний традиційний міжнародний турнір з дзюдо відбувся в Сокирянах, як і планувалося. З гордістю констатує майстер спорту з боротьби дзюдо, директор Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи Федір Блиндо. Юні спортсмени цьогоріч мірялись силами у щойно відкритому просторому спортивному залі. На урочистому відкритті спортивної споруди та змагань з привітальними словами до юних спортсменів, які прибули з різних областей України, Румунії, Молдови, їх батьків та тренерів звернулись народний депутат Верховної Ради України Артем Семенюк, голова райдержадміністрації Василь Козак, заступник голови районної ради Сергій Горн, директор спортшколи Федір Блиндо та сокирянський міський голова Василь Равлик. Як зізнався у ексклюзивному інтерв'ю телерадіоорганізації «Сокиряни» народний депутат України Артем Семенюк, вкрай важливо було забезпечити виконання всіх намічених робіт в короткі терміни.
Доброго дня, дякую, що з радістю приймаєте мене на цій землі в Сокирянському районі. Як виходить, ви знаєте, що якщо людина хоче дійсно цього, і я дякую тим людям, які допомагали нам в вирішенні і фінансуванні цього проекту, тому що дійсно в такий надважкий час і економічний, і політичний час в державі нам дуже складно було вибивати ці кошти, і ми все ж таки, ви бачите, сьогодні відкрили цю спортивну школу. Нам потрібно робити все, щоб наші діти займалися, тренувалися і навчалися. Тому ми будемо все це робити, незважаючи ні на які політичні і інші діяння якихось людей. Ми робили це і будемо продовжувати робити.
Були вітання та майстер-клас від відомого дзюдоїста, заслуженого майстра спорту України, срібного призера 28-х Олімпійських ігор в Афінах 2004 року та бронзового призера 29-х Олімпійських ігор 2008 року в Пекіні Романа Гонтюка. Не приховуючи задоволення від побаченого, Роман охоче роздавав автографи юним спортсменам, фотографувався з ними та ділився секретами успіху.
Сьогодні мені приємно бути у вас тут, на Буковині, в Сокирянщині, і бачити, що не словом, а ділом дійсно робиться щось для дітей. Тому що я сам з, можна сказати, не з багатої сім'ї, я сам якби з сім'ї робітників із маленького містечка Надвірна Івано-Франківської області, але довелося мені переїхати в Київ для того, щоб був спаринг партнера, щоб можна було тренуватися багато, змагатись. Довелося переїхати в Київ. І там до сьогодні я проживаю, моя сім'я, дітки всі в Києві. Але коли приїхавши сюди, ви зробили сьогодні дійсно, ну, таке, як називається, ноу-хау, дійсно, тому що на сьогоднішній день в таку тяжку ситуацію, в тяжкий час ви все ж таки змогли, керівництво і голова району Василь Васильович, і народний депутат приїхав Артем Семенюк. Досить приємно і бачити, що люди не байдужі до діточок. І дійсно не словом. Ми бачимо сьогодні цінні подарунки. Ми сьогодні відмітили від Федерації дзюдо України, від Національного олімпійського комітету, від Міністерства молоді та спорту. Відмітили сьогодні вашу роботу. І тільки спільно і спільними зусиллями ми дійсно зможемо, можливо, переламати цей стереотип, що немає коштів, причин багато, воно важко. Головне, щоб кожен з нас почав і кожен з нас якби вимагав себе. Коли ми будемо вимагати кожен з себе, спортсмени себе, тренери себе, політики себе і керівники, у нас тоді буде дійсно одна сім'я дзюдо на сьогоднішній день, яка вона є, вона повинна бути сплочена разом. І тільки так буде у нас результат на території нашої країни, на Сокирянщині, перш за все, і на чемпіонату світу, Європи та Олімпійських ігор.
От поділіться з юними спортсменами досвідом перемог.
Ну, для того, щоб стати чемпіоном, дійсно, я думаю, що якщо вони вибрали цей шлях, вони вже сьогодні чемпіони. Чемпіони в житті. Якщо вони будуть працювати і перемагати себе, то вони вже є переможцями, вони вже є сьогодні чемпіонами. І то, що дзюдо, воно розвиває не тільки силові якості, воно розвиває і психологічно, і фізично, і розумово, і тактично. Тобто цей вид спорту заставляє людину бути якби пристосованою до різних ситуацій спонтанних.
Цінні подарунки, подяки від Міністерства молоді та спорту вручили разом з відомим спортсменом керівник збірної команди з боротьби дзюдо Еля Євгенівна Сокол.
Хочу очень поблагодарить администрацию, значит, города Сокиряны, директора Блинду
Федора Васильевича.
Федора Васильевича. Да, нас очень хорошо приняли, что дали нам возможность приехать, сделали прекрасный зал. То есть это радует, что все-таки даже в регионах о дзюдо не забывают и что молодежи есть куда прийти, есть где себя проявить. И, конечно, хочу, чтобы не забывали, что дзюдо — это не просто борьба, дзюдо — это философия.
На даний час в секціях закладу з дзюдо, футболу, легкої атлетики, волейболу та боксу займаються 365 дітей в 26 групах, 15 груп початкової підготовки 233 учні, 11 груп учбово-тренувальної підготовки 132 учні. Також проводяться уроки фізкультури учнів Сокирянської гімназії.